Всім добрий день! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. До продажу пропонується авто марки Volkswagen Golf, повністю електричний, e-Golf дві тисячі чотирнадцятого року. Полетіли. Авто сріблястого кольору, без підкрасів, без подряпин, в гарному стані по корпусу. Маємо зимову гуму, легкосплавні диски. На вигляд звичайний лючок для заправки, але тут вже маємо трошки інші моменти. В комплекті йде два зарядних пристрої для швидкісної зарядки і для домашньої побутової зарядки. Маємо задні парктроніки, другий ряд сидінь, текстильний салон в гарному збереженому стані, комбінованого кольору, двозонний клімат-контроль, перший ряд сидінь, повний електропакет, коробка автомат, гарні сідушки з підтриманням, дуже зручні. Так, автівка заводиться з кнопки, відповідно, старт-стоп. Що маємо? Клімат-контроль, підігрів сідушок, великий монітор, камера заднього виду, джі пі ес-навігація, радар, мультикермо, запас ходу дев'яносто дев'ять кілометрів. Це на час. Гарнюще і зручне авто для щоденного міського трафіку. На далеку відстань до двохсот кілометрів. З приводу придбання даної автівки звертайтесь, будь ласка, в компанію «Автопарк». Ми знаходимось у місті Вінниці по вулиці Соборна, один А. Будемо раді вас бачити.